Доброго дня всім! Хотів показати вам один із вузлів переломки трактора чотири на чотири, а саме з'єднання мостів. Зараз в наявності я вам покажу приблизно, як це має бути, щоб ви зрозуміли. Один із флянців моста. Далі у нас є ось така хрестовинка, але з шліцами, внутрішніми шліцами. І далі ще у нас є зірочка. Зірочка у нас була двохрядка. Мені жалко стало її. Я одну зірочку відрізав. Залишилась у нас ось така товстостінна одна зірочка. Далі, тут це і всяких флянців не було. Це я все вже на токарному станкові сам робив. З цього боку флянець, з цього боку, бачите, є такий потай. Це іменно із для отакої штучки, це флянець від моста. Ви його кладете всередину, от він вже тут намертво став. Лише виставляєте і надягаєте сюди болтички. Болтики, кстати, я для зразка взяв. Ось. Він туди проходить. Другий варіант. Це, вважайте, цю сторону. Цю сторону ми вже, можна сказати, так зробили. Інша сторона. Зараз об'ясню, чому тут стільки дирочок і для чого ці потаї. Ось така хрестовина, котра йшла з флянцями. Бачите, всередині ці, котрі рухаються по, на кардані, є такі, котрі заходить, рухаються вправо-вліво, щоб не ход був. Опять же, сюди же, бачите, є потайчик. Ось тут. Він для того призначений, щоб відцентрувати. От, упало. Ось одна дирка, ось друга і ось третя. Центруємо і закладаємо. Тепер друге питання. Ви зараз скажете, на що ти углібив ось оці варіанти тут з цього боку. Тут, тут, тут і взагалі от оці під чотири болта. Е, комусь цікаво, звісно. Так, пояснюю. Е, коли пробував класти болти, ось вони виступали з цієї сторони. Коли повертати, вони з цю сторону виступали. І заважало покласти ось цю хрестовину. Три ще куди не йшло, от один, два і оцей третій. А от четвертий не хотів хімічити, тут робити якусь дирку сквозну, щоб воно проходило наскрізь. Вирішив ось так взяти і втопити все, бачите, отакий варіант, що і болта і не видно. З того боку лише на гаючку візьметься. Втопив, тіло дозволяє. Втопив, там ще десь міліметрів п'ять точно тіла буде. Втопив ці всі чотири болта. І можна сміло класти от оцю хрестовинку, бачите, воно ніде не чіпляє. О.
І болтами стягується так. У вас виходить ось така конструкція. Ось, з цього боку флянець від моста, з цього боку варіант вже на кардан йде. Відповідно, з іншої сторони кардан з'єднується з карданом уже іменно своїм заводським варіантом. Нічого не треба було би хімічити. Другий, верхня зірочка, котра йде коло коробки. Ось у вас залишається ось така хрестовина. Я цю хрестовину обрізав ось звідси, от звідси і звідси. Получилося майже круглий отвір. Потім взяв, це я так для зразка вам. Потім взяв і ось оце, кстати, від неї відповідна частина. Ось оця внутрішня частинка. Давайте ми ближче. Ось ця внутрішня частинка, це від неї. От від неї. Виточив, посадив от сюди оцю зірочку. Сюди зайшла як лита. Відповідно, у вас виходить ось такий варіант. От звідти і от звідти отакий. Це коробка, це мости. І все, у вас є готовий вузол з'єднання між мостами і між коробкою. Розглядав таку, такий варіант, як роздатка УАЗовська, щоб опустити це все, на, опустити так, як воно є, все на карданчики, на це все діло. Ну, я вам хочу сказати, сума вийшла досить непогана. Був, можна сказати, приємно здивований, скільки узнав, скільки коштує роздатка. Ну, це варіант у мене був на першому тракторі. Я його одобрив. В тому плані, що дешево і сердито. Всі можуть достати, знайти, по крайній мірі, зірочки. Не знаю, як у вашій місцевості. У нас з токарними отакими варіантами дуже і дуже туго. Тому вийшов з положення тим, що дуже довго і дуже довго ходив, ходив і хотів купити токарний станок. Я його купив. Звісно, не такий професійний варіант, що можна було точити все попідряд, але для таких міні-токарних робіт, такі як ось тут вивести плоскость, вивести плоскость, ось точити флянець, цього вистачає з головою. Да, токар, без токарних робіт, якщо ви хочете все культурно зробити, у вас нічого не вийде. Хіба у вас, не знаю, всі карти зійшлися, все ідеально, одне до одного, все притиснулося так, що вам мінімум роботи, максимум десь щось підшліфувати чуть-чуть. На даний момент це такий вузол е, з'єднання одного моста з іншим у переломки. Дякую за увагу. Був би вдячний за підписку і за лайки.